Ми зжимаємось і фух, розрядка така. Наш хребет в цей момент, він вау, радіє, напружили, тю, тю, ось такі рухи, тю, зарядили, тю, збросили. В тонусі ноги, чух, фу, в іншу зарядили, чух, зарядили, чух. Тіло, воно включається і м'яч вилітає із цієї пружинки. Тобто я зарядився, тюф, поміняв, зарядився, поміняв. Працює все тіло, я треную м'язи швидкісні. Напружився так в тонусі, потім розслабився. І в цей момент розслаблення я ловлю м'яч. Ми зжимаємось і фух, розрядка така. Наш хребет в цей момент, він вау, радіє. Кидаю м'яч, піймав. Кидаю м'яч, піймав. Кидаю м'яч, піймав. Кидаю м'яч, піймав. Бачите, я вже хочу підпригувати. Тобто мені вже тіло пробудилось, хочеться пригати. Тобто, і розвертаємось навколо осі. Взрив. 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 Тепер повертаємось, повернулись, повернулись. Супер. Відпускаємо м'ячі. І тепер в цьому гарному стані ви можете робити свої справи, у вас більше енергії. Розвивайте свою волю, коли вам дуже важко щось зробити, в цьому є причина, якісь програми впливають на нас, або лінь, ми кажемо, да? Нема ресурсу, але саме програми підсвідомі, вони забирають дуже багато ресурсу, і тут треба їх вміти пропрацьовувати. Зараз ми зробили те, що нас витягує з цього впливу програм на нас, да? У нас зупинилось все, і ми можемо спрямувати свої думки і дії туди, куди ми хочемо. Робіть ці вправи хоч 5 хвилин кожен день, 5 хвилин щось зробили, зарядились, відчули, о, бадьорість з'явилась, вийшли, увійшли в тіло, відчули себе. І все, ви тут і зараз знаходитесь, і ви можете почувати себе краще, енергійніше і бути вільними від своїх реактивних думок і своїх внутрішніх станів. Ми можемо бути вільними від <laughs> цього програмування, перестати бути андроїдами.